Ну що, панство, кулінарний скарб, про який тільки що йшла мова, відкрив для нас світові, в принципі, цілому Христофор Колумб. Але він не тільки познайомив європейців з картоплею, кукурузою і томатами, а ще саме в цей день, 532 роки тому, відкрив Америку для світу. М?
Але не всі американці вважають цей день святом. Учасники протестів вважають, що Колумб запустив століття геноциду корінного населення.
Угу.
Відкривача Америки навіть називають промоутером рабства.
Та, є таке. Ну, дивіться, ми всі пам'ятаємо масовий ленінопад в Україні. Так от, в США та й, в принципі, в всьому світі вже 4 роки зносять і обезголовлюють, і, в принципі, топлять в річці пам'ятники Христофору Колумбу. Знала про таке?
Ні.
Ну.
Тепер буду знати, да. Тож, якою б суперечливою не була б постать Колумба, але є один беззаперечний факт. Саме він відкрив для світу продукт, який став частиною щоденного раціону мільйонів людей – картоплю.
Ага.
Тому пропоную з неї приготувати сніданок.
Я залюбки.
Ну, як тобі?
Хоч ще один цікавий факт.
Давай.
Якби не картопля, то свого часу дуже багато росіян лишили себе живими. Вони не знали, як її правильно їсти, вони їли її неправильно, труїлися і вмирали. А от як приготувати швидку і поживну страву для бадьорого початку дня, знає популярний кулінарний блогер Дмитро Чикало. Він же Дмитрейшн. Тож приготуйтесь зустрічати його вже за мить. От він, та мить.
Він вже тут, мить.
<laughs> Салют.
Дмитрейшн, добрий раночок.
Добрий раночок, приємно познайомитися.
Знав про такий факт? Знав про такий факт, що вони вмирали від картоплі, бо неправильно їли її?
Да. А чому Дмитрейшн?
Ой, це, звичайно, пішло нік з інстаграму, тому що в мене з англійською не дуже складалися обставини, і в мене якось було одне інтерв'ю, там, де я трошечки по-англійськи максимально заплутався.
Так.
І от така до мене, до мого ім'я просто була максимально цікава приставочка.
Це прикол, це прикол.
Добре, Дмитрейшн, що ми сьогодні готуємо, які інгредієнти нам потрібні?
Сьогодні ми готуємо іспанський омлет з додаванням картоплі. Нам знадобиться бекон, картопля, пармезан, чесник, ріпчаста цибуля, мікс салату, перець болгарський, томати чері, яйця, вершки, мускатний горіх і орегано.
Хай Бог милий всього багато.
Чому іспанський він називається?
Ну, я теж, на самом деле, не розумію, якщо додається картопля, він вже не може бути автоматично іспанським, але це насправді традиційна
Ну.
Бо може бути...
іспанська страва. Вони ще називають її тортілья еспаньоло, тобто це щось таке середнє між омлетом і тортильєю.
Головне, щоб не був іспанський сором, хлопці, дівчата. Давайте щось робити, роздавай задачі.
Так, роздавайте задачі.
Да, тут все, в принципі, вже розставлено по процесам.
Да.
Так.
Немає главного спеціаліста по яйцям, поэтому ви його сьогодні заміняєте.
Хай буде так. Що робити?
Самий жирний і опасний продукт на мені.
<laughs>
Вам, учитує вашу мініатюрну фігуру, перчик і помідорчики черрі.
Без проблем.
А що мені з перчиком робити? Дякую.
Відрізаєте невеличкий шматочок і нарізаєте максимально дрібненьким кубиком.
Скільки яєць? Бо поки Вови нема, то щоб я...
4 з додаванням вершків.
Максимально дрібненька це наскільки? Це як?
От прямо от максимально дрібненьким кубиком, щоб він у нас максимально швиденько просмажився.
Кубиком.
4 всі, я так... А ні одного не зекономив, ні?
Да, сюди. І от десь грам 60 вершків сюди.
Я так на око не знаю, скільки то 60 грам. То скільки?
Ну, будеш наливати, я зараз тебе зупиню.
Пів стакана? <laughs> Так, добренько.
А якщо кусочок шкарлупи попався, то ми рахуємо як кальцій чи ні?
Нічого, це кальцій, да, буде нормально.
Добре. Буде так. Тако, ну дивися, бо дивись на твоє око, не на моє лиєм.
Так, і ще трошечки, і все.
І ще. Добренько. Сюди зразу спеції даємо чи ні?
Да, але теж потрошечку, не увлікайся.
<laughs> Таке ніби знаю, ніби живеш зі мною.
Так, можна мені ножичок. Оп.
Так, а скільки нам потрібно цього перчику?
Перчику, ну оце оцього буде більш ніж достатньо. І десь орієнтовно штучки 3-4 помідорчики черрі.
Так.
Чи я перепрошую?
Теж дуже. Як їх?
Що?
Ось так? Ось так? Дивіться, Дмитрейш.
Да.
Да?
Чуєш, а ти бекончик, він з Іспанії приїхав, чи то нашим? Може бути.
Знаєш, можна, в принципі, замінити звичайним салком, але, знаєш, враховуючи те, які зараз ціни на сало, тут не зрозуміло, що насправді купити дешевше, чи бекон, чи салко.
Так. Та в нас, чесно, у нас взагалі якийсь мажорний сніданок виходить. Ти чув, які ціни на картоплю в 200 разів? Це капець, це ми сьогодні щось дуже сильно їмо.
Але насправді я вважаю, що ну, взагалі, ти пам'ятаєш самий сільський такий от цікавий сніданок?
Кого? Сільський цікавий сніданок?
Це
Знаю, хлібчик в воду і в цукор. Отакий
А як вам вдалося нарізати от картоплю такими тоненькими слайсами?
або яєшенка на Я просто понімав, я думав, що взагалі буде Вова, тому що я прекрасно понімав, що він не наріже. <laughs> Тому мені треба було вже за лаштунками безпесенько це все підготувати.
Good. То теж сюди?
Да, о, шикарно.
То сюди?
Да, тільки чуть-чуть.
Так а що? Ти таки не договорив за той сніданок сільський. Це що таке? Найпоширеніший.
Ізначально, коли зранку встаєш у бабусі, ти що їш? Яєшенку на салі, таку, знаєш, посмажену, хлібчик, часничком це все прикушуєш.
Так.
Ну це, я вважаю, сам...
Я теж хочу з салом, тому що тебе горить. <laughs> Ага, ну так, в принципі так. Я погоджуся з тобою. У мене оце яйця на сметані, знаєш, таке добре. То потім вже почали називати скрембл. У нас то просто яйця на сметані. Я так можу калапуцькати довго, ти мене зупини.
Да-да-да, я тебе зупиню, не переживай.
То я ж бачиш, я це правою роблю. Так. Ой. А чекай, а коли ми то
Ну, подиви, да? Тут ще немає навіть яєць, а мені кажуть, це вже, в принципі, був би непоганий сніданочок такий би вийшов.
А вже, то ще немає яйця, вже можна їсти. Ти так підхрумиш, я так розумію. Та ні. Я там бекончик потім луп.
На, тримай.
Все, трошечки його остав, не так, щоб не сильно була смесь збудоражена, знаєш.
Будеш? Красуль.
Все, достатньо.
Так, розказую секрет про своє бойове дитинство. Ти хоча б раз копав в своєму житті картоплю?
Прекрасно, мене ніхто не чує. Я не буду.
Ну, давай, дай гризину.
Да, я не буду.
А не то, що копав, навіть тоді, коли вже, знаєш, всі почали в селі садити картоплю
Все.
Так.
під трактор, мене бабуся сказала, не буде в нашому городі техніки, да?
Ага. Принципово, да?
І ти лопаткою по дві, по три картоплинки в кущик і пішов.
А в тебе бабуся теж закошерна, да? Я так розумію, так?
60 соточок, да, отак.
Угу.
Ну, посади.
А яку, до речі, картоплю треба обирати для нашого омлету?
Синьоочку.
Ну, насправді все дуже просто. Розова картопля – це для засмажки, жовта – це для запіканок всяких, отаких от там зразів.
Угу.
А якщо хочеться з'їсти якусь таку от приколдесну пюрешку з котлетою, то це краще брати білу картопельку.
Угу.
А у нас яка?
В нас була рожева, да.
Рожева? Ага.
Я перцю трохи більше дав, ви ж не проти ніхто. Я одну помідорку лупнув.
Що тут починається прям твій відповідальний момент, треба це все равномірно сюди залити.
Залити легко. Що-що заливати я вмію? А?
Молодець.
Вогень.
Так, ну поки тут Хас заливає яєчню, я хочу розказати, що українці настільки люблять картоплю, що встановили аж два пам'ятники.
О.
Один в селищі Немішаєве у Київській області напроти інституту картоплярства.
Угу.
І давайте ми якраз подивимось.
Ага. Так от, дивіться, другий пам'ятник знаходиться в містечку Овруч Житомирської області. До речі, Житомирщина взагалі славиться пам'ятниками, які стосуються всього, що зроблено з картоплі, тому що там навіть є пам'ятник деруна, якщо що, на всякий випадок. Та, боже, подивися, пані картопелька. Гарно виглядає? Я, чесно кажучи, вночі я би перепутав її з чимось іншим.
А от чи є взагалі лайфхак, як правильно обсмажити картоплю для омлету?
Ой, мені здається, що головний лайфхак кожного ранку — це те, що ми всі в будь-якому випадку поспішаємо і хочемо максимально швидко.
Так.
Тому тут або максимально тоненькими слайсами, або якоюсь там максимально мінімальною тоненькою соломочкою.
Угу.
Саме головне, щоб було швидко, тому що якщо ми наріжемо так, як ми привикли,
Ага.
Угу.
то ми над цим сніданком простоїмо максимально довго і вже не захочеться ні снідати, нічого, ще й потім по шапки получиш, що запізнився на роботу.
Так, добре, є в тебе якийсь улюблений твій сніданок, який ти міг би порекомендувати ще, крім оцього от з картоплі?
К сожалению, уже мої любимі сніданки не такі, бо тому що так би я сказав би, от дивись, от ти береш хлібчик, береш оце цей чесничок, оце цей бекончик, що нарізав, ложиш на бутербродик, все.
Так. Ага. Так. Що все?
Кава і до побачення.
Оце твій сніданок?
І це вже був би дуже прекрасний сніданок. Но враховуючи мій шлях до правильного харчування, до спорту і все, то зараз мій здоровий сніданок — це булгур, авокадо, помідори чері.
Ага. Ого.
Вау, молодець!
Я
Ну, к сожалению, так я сказати не можу,
А
вийду з вашої компанії,
коли я дивлюсь на свої.
це не к сожалению, це навпаки.
вибачте.
Ну, дуже важко себе перенастроїть.
Ну, це треба, от знаєте, 1-2 місяці для того, щоб налаштувати свої смакові рецептори, а потім вже буде легше.
Все добре, добре, не хвилюйся, все під контролем.
Вже би поїв. То треба так до кінця чекати, чи то можна час від часу заглядати туди, ні?
Ні, не треба заглядати. Ну, щоб тобі стало легше, щоб ти не думав, що ти пропадеш з голоду, все під контролем, нічого не згорить.
Та, ну, я вже трошки переживаю, я би вже щось похрубав, чи що.
А скільки загалом нам потрібно смажити омлет?
Ну, орієнтовно воно має під кришечкою бути хвилин 7-10.
Угу.
Цього часу буде більш ніж достатньо.
Ну що, панство, раді вітати всіх, хто тільки що приєднався до нас. В нас сьогодні, якщо що, то день відкриття Америки. Ми вирішили поснідати мажорним сніданком, картопляним омлетом. Допомагає нам з тим Дмитрейшн. Обожнюю, коли ти приходиш до нас в гості, то зазвичай щось дуже смачне, ситне і таке, що мені вистачає до вечора.
Друзі, а щоб приготувати іспанський картопляний омлет за рецептом Дмитра Чикала, вам знадобляться картопля, цибуля, чесник, бекон, болгарський перець, яйця, вершки, мускатний горіх, сушений, орегано, сіль та перець.
Тобі яку порцайку ложить?
Це дуже просто. А для подачі ми використовуємо мікс салатів, пармезан і томати чері. Зараз, увага!
Увага!
Ми будемо куштувати смачненьку страву.
То тобі, тримай.
О, дякую.
Тільки можна мені не посипати пармезаном?
Добренько.
Хо-хо, а можна мені її порцію
О, ось це от це.
Отакий нормальний, ні?
пармезану?
Ні, це нормально, нормально. Я просто не буду їсти шматочки ці м'ясні.
Так, салатик собі калораж регулюємо самостоятельно.
Слухай, а давай ми ще раз нагадаємо нашим глядачам процеси. Значить, що ми робимо? Ми спочатку бекончик смажимо, правильно?
Бекончик обсмажуємо з
Так.
Так.
чесничком, з цибулькою.
Ага.
Тільки він віддає оці всі свої от ізискані соки, оцю всю свою копченість, ми відразу швиденько туди кидаємо картопельку.
Ага. І ще її порцію мені.
А, ти зекономити не вийшло.
Ага, подякував.
Я скажу,
Ні, зі мною ні.
Салатик, салатик, так.
що просто неймовірно смачно пахне.
І потім тоді вже заливаємо, якщо картопелька вже трішечки підсмажила, стала такою більш-менш прозорою, додаємо тоді відразу туди яєчка, додаємо там овочі, там уже по бажанню, якщо я вдома ще зеленушка, тако, знаєш, красиво.
Ага.
Ні-ні-ні, ну куди, мені не можна.
Ясно.
Тут є бекон, все, я можу салатика попробувати
Ну, давай,
Ні, ні, почекайте,
<laughs> за
слухай, раз
тут є...
компанію.
ми вже просто зачепили ту тему до реклами, почали говорити про те, що ти зараз на здоровому харчуванні, в тренажерку ходиш.
Да.
Я мушу сказати, якби ми бачились кожен день, я би, звичайно, ефекту не бачив. Але так як ми бачимося не так часто, то я бачу цей ефект. Ти можеш похвалитися вже якимись своїми результатами?
Прослідуй, да?
Що воно, як воно дається в знаки?
Ну, поки за 2-2,5 тижні 7 кілограм.
Го.
Ну, це зараз поки уходить вода, це потім, знаєш, така зараз ейфорія і так далі.
Ні, почекай, почекай, 2,5 тижні, 7 кілограмів. Яким чином? Просто на здоровому харчуванні це...
Я тут вже не буду їсти.
Триразові заняття спортом на тиждень і харчування з нутриціологом.
Так.
Тобі підбирають збалансоване
Чи ж це типу я...
Так.
харчування, все.
Так.
І одне, що в цьому ще максимально неприятно, то що ти вроді в спортзалі займаєшся, а потім тобі пише тренер і нутриціолог, а скинь, будь ласка, ще свої кроки. І ти ще в 9 вечора розумієш, що ти не находив свою кількість кроків.
Ви ходите. Вау, скільки кроків ходите?
Ну це тобі так не можна їсти, так?
Нутриціолог говорить 8, а тренер говорить спеціально мені ще 10.
А скільки калораж ви витрачати потрібно за день?
Ну, мій зараз, щоб був дефіцит, має бути 200 за день.
Так, дефіцит. 200 за день.
Да.
А поживляєте скільки калорій?
Ну, я, в принципі, мені так і підбирають харчування, що в мене так і виходить воно.
Ну, 200 і 200 калорій витрачати та 200
Що ти?
Да.
калорій вживати.
То
Да.
Тобто немає дефіциту.
дуже висока математика. Можна трошки до приземленіше?
А треба
Дивися.
Ну, це ж все ж має приходити постепенно.
дефіцит же ж.
Що ти
Постепенно.
Да.
порадиш, як постепенно відмовитися від таких от класних смачних сніданків і перейти на...
Ну, куди тобі відмовляти? Ну, подивіться на вас двох.
Так, і що?
Це мені треба прям ще відмовлятися і відмовлятися.
Ні, я пройшла цю дорогу, я це знаю, наскільки це важко. Але ось цей сніданок, він насправді, ну так, в період, якщо ти худнеш, це не потрібно їсти, але взагалі це
А я що ні.
Читміли.
вважається
Це так смачно, це просто торба.
здоровим сніданком, я вам хочу сказати.
Хлібчика, да, не вистачає ще такого смачненького.
Ні, ну хлібчик це вже буде переборчик.
Окей. Окей, які три топ-лайфхаки, щоб омлет вдався?
Ну, я можу сказати на свою манеру, головний лайфхак, це щоб руки росли з правильного місця, і все.
Це найправильніше.
А так, ну тут, в принципі, немає якихось таких от прям надскладних процесів, щоб щось не було не вдасться.
Через то, як ти зауважила, він знав, що він іде до Володі, через то картопля була порізана. <laughs> Слухай, це насправді дуже смачно. Я не знаю, як ви то відмовляєтеся, йдете переходити на сторону зла, я маю на увазі спорт. <laughs>
Добре.
Значить, панство, дивіться. Рецептом неймовірно смачного і простого приготування іспанського омлету сьогодні з нами поділився кулінарний блогер Дмитрейшн. Я тобі страшенно сильно дякую. То, як завжди, смачно.
І вам дякую, було приємно
Я тебе чекаю як великого свята.
Дякуємо, Дмитро, дякуємо.
провести цей раночок.
Дуже смачно, так.